Всім привіт, мене звати Орес, і сьогодні ми з вами будемо українізовувати наші улюблені танки. А саме будемо встановлювати ось таку українську озвучку.
Що, мзди захотіли? Поїхали! Пробили! Дуже добре, пробили! Повторимо! Як білці в око. І товстий. Квиток в ангар отримав. Готово.
А на цьому каналі все коротко і ясно, не буду тягнути кота за хвіст. Поїхали! А перед початком відео, хто хоче підтримати мене фінансово, в описі є посилання на донат. Ну а для початку нам потрібно встановити саму озвучку. Я її залишу в описі. Далі заходимо в Play Market і скачуємо ось такий провідник. А у кого телефон Xiaomi, у того він вже по-любому встановлений. Потім ми заходимо в цей провідник, заходимо в завантаження і розпаковуємо озвучку. Для цього просто натискаємо на файл і далі витягуємо в любу зручну для вас.